Якщо ви перестанете чистити свої зуби 365 днів, в перші 3 дні відбувається накопичення зубного нальоту. Він є м'яким і його можливо ще зчистити. Після 3 днів на зубах починає формуватись біоплівка, яка вже є стійкою до ферментів слини, і під цією біоплівкою бактерії набагато краще починають розмножуватись, і їх набагато важче вже зчистити. Потрібно, мабуть, звертатись вже до стоматолога і робити професійну гігієну. Ресурс зубів у всіх різний. Все залежить від щільності емалі, від індивідуальних особливостей організму, імунітету, структури слюни, їжі, яку людина вживає, а також шкідливих звичок, регіону, де вона живе, воду, яку вона п'є. Тобто факторів дуже багато. Але якщо говорити в цілому, то починаючи з відсутності чищення зубів, у вас з'являється запалення ясен, це гінгівіт, це перший признак відсутності гігієни. Після того, як у вас з'являється гінгівіт, у вас утворюється кишеня між зубом і яснами. І в цю кишеню вже потрапляють бактерії більш глибше. Середовище для бактерій є більш сприятливим в кишені, відповідно, вони там розмножуються набагато швидше. Після того, як у вас гінгівіт пройшов декілька стадій, утворюється вже пародонтит. Пародонтит – це незворотня проблема. Пародонтит лікується лише видаленням зуба. Отже, якщо підсумувати, то не чистячи зуби протягом 365 днів, у вас є велика можливість їх втратити. Хтось може і не втратить, у вас просто буде багато зубного нальоту, який перетвориться потім в зубний камінь. Хтось витримає ці 365 днів, і зуби збережуться, і вам потім зроблять чистку, і все буде добре. Але ви ще повинні розуміти, що якщо ви не чистите зуби протягом року, або взагалі там, неважливо, як ви просто не чистите зуби, то цей наліт і бактерії, вони безпосередньо впливають на ваш імунітет. І організм зобов'язаний боротися з бактеріями, які знаходяться у вас в роті, так само, як і з іншими вірусами та бактеріями, які потрапляють у ваш організм. Тому гігієна також впливає напряму на стан загальний здоров'я пацієнтів. Науково було досліджено, що мінімальний час для того, щоб прибрати всі бактерії і весь наліт на зубах, складає 2 хвилини. Тобто одна хвилина – одна щелепа, друга хвилина – інша щелепа. Це, в принципі, більш ніж достатньо. Головне розуміти, що ви повинні правильно підбирати зубну щітку і зубну пасту для того, щоб не нашкодити своїм зубам.
Чому виникає неприємний запах з рота, якщо ви не чистите зуби? Якщо говорити простою мовою, зрозумілою для усіх пацієнтів, то наші бактерії в роті, вони чимось харчуються. Всі, хто харчуються, потім справляють нужду, як кажуть. І от в даному випадку цей неприємний запах – це є екскременти бактерій, які вони виділяють, або їх токсини, які вони виділяють після вживання їжі. Коли кількість цих бактерій збільшується, збільшується об'єм і, відповідно, запах стає сильнішим. Неприємний запах дійсно може бути сигналом про інші проблеми зі здоров'ям. Наприклад, якщо ви ідеально чистите зуби і у вас хороша гігієна, і ви відвідуєте стоматолога, але ви все рівно у вас присутній запах з порожнини рота, це може свідчити про проблеми, наприклад, з яснами, про пародонтит. Це одна з перших причин, які лікарі намагаються побачити при консультації пацієнта. Також, якщо у вас є проблеми з шлунково-кишковим трактом, неприємний запах може теж з'являтись. Якщо у вас наявні мигдалики в горлі, і якщо в них є дуже глибокі борозди, в них забивається їжа, і відповідно там вона може залишатись, і це теж може викликати неприємний запах з роту. Тому лор-патологія теж може бути причиною неприємного запаху з роту. Відповідно, треба звертатися до спеціаліста, який допоможе вирішити цю проблему. Альтернативних методів видалення зубного нальоту не існує. Найкращим методом видалення зубного нальоту і бактерій з порожнини рота є механічне чищення. Іноді навіть щітка без пасти може почистити краще, ніж якась дуже крута і модна паста, але без щітки. Тому ви повинні розуміти, що основою є зубна щітка і зубна паста, а додатковими методами можуть бути іригатор, зубні нитки та ополіскувач. Навіть повна відмова від цукру не захистить вас від карієсу на зубах. Чому? Тому що окрім цукру, ми ще вживаємо інші продукти, які теж містять вуглеводи, якими харчуються бактерії в нашій ротовій порожнині. Відповідно, від цього теж буде з'являтись карієс. Тому що якщо ви хочете, щоб не було карієсу, потрібно просто чистити зуби і ходити на контрольний огляд до стоматолога хоча б раз на півроку. Продукти, які безпосередньо впливають на білизну зубів, не існує. Для того, щоб відбілити емаль, нам потрібно прибрати пігмент, який знаходиться всередині емалі. Це відбувається шляхом використання, наприклад, перекису водню або гелів з перекисом водню, які витравлюють органічні частини, пігментовані з емалі, за рахунок чого зуб стає світлішим. А також зниження вживання продуктів з великою кількістю кольорових Речовин, таких як, наприклад, вино або морквяний сік, або вишневий, можуть знизити ризик потемніння вашої емалі або зміни її кольору.